першого червня дві тисячі дванадцятого року виповнюється рік, як прилуцькі газовики перейшли на систему планового технічного обслуговування газового обладнання багатоповерхових та приватних будинків. За планом, один раз на рік спеціалісти управління по газопостачанню та газифікації повинні проводити перевірку усіх квартир, де встановлені GAZOVI котли чи проточні водонагрівачі, і один раз на три роки де є лише GAZOVI плити, пояснює головний інженер Прилуцького управління по газопостачанню та газифікації Іван Юхименко. Без відключення газу спеціалісти перевіряють на щільність газопроводи, GAZOVI прилади та ліквідують виявлені витоки газу, оглядають димовий та вентиляційний канали на наявність тяги, відповідність установки газових приладів проекту та їх працездатність. При необхідності здійснюють дрібний ремонт. Обов'язково нагадують абонентам правила безпечного користування газом. Крім планового обслуговування, газова служба здійснює перевірку на герметичність внутрішньобудинкових газопроводів. Вона відбувається один раз на три роки з відключенням газу на весь будинок і включає технічне обслуговування газових приладів у квартирах. Також один або два рази на рік, в залежності від виду встановленого газового обладнання, власники житла зобов'язані звернутися до спеціалізованих підприємств для перевірки стану димових та вентиляційних каналів. Підприємств, які мають такий дозвіл, у Прилуках два – «Монтажна латка» та «Прилуки Житлобуд». Газовики попереджають про чергову перевірку заздалегідь, і жодна людина не має права відмовитись від неї. Якщо ж так сталося, управління газопостачання має право відключити квартиру чи житловий будинок від газопостачання. Відключення може відбутися і у випадку будь-якої неполадки, виявленої при перевірці, у разі, якщо за відсутності запасних частин чи деталей ремонт на місці неможливий. Оперативність таких робіт залежить тільки від дисциплінованості мешканців будинків, говорить Іван Юхименко. Серед порушень, які найчастіше трапляються, головний інженер називає самовільну установку, заміну та перенос газових приладів, прилади з несправною автоматикою безпеки, встановлення витяжної вентиляції над газовою плитою при димохідній колонці чи котлі, відсутність вентиляційних каналів та квартирок в пластикових вікнах, відсутність доступу до обслуговування газових приладів, газопроводів, кранів через їх забудову меблями та будівельними конструкціями. В залежності від рівня небезпеки, до якого може привести кожне з виявлених порушень, працівники газової служби виносять письмове попередження або ж відключають газ у помешканні. Такі перевірки мають на меті запобігти та зменшити нещасні випадки при користуванні газом в побуті, яких, на жаль, в Україні стає все більше, і дев'яносто відсотків з них – отруєння чадним газом, пояснює головний інженер. Особливо їх кількість збільшилась у зв'язку з масовим встановленням у квартирах герметичних пластикових вікон, які не лише перешкоджають проникнення шуму, а й потоку повітря у приміщення, як наслідок – неповне згорання газу. На жаль, не всі прилучани це розуміють і часто не пускають до квартир перевіряючих, мовляв, у нас все добре. Не всі усвідомлюють, що від таких перевірок залежить життя не лише їх самих, але й людей, які їх оточують. Прилуцьке управління по газопостачанню та газифікації просить прилучан поставитись до перевірок як до життєвої необхідності, суворо дотримуватись правил безпеки при використанні газу в побуті. У разі виявлення витоку газу негайно припинити користуватися газовими приладами, провітрити приміщення, не вмикати світло та Електроприлади і викликати аварійну газову службу за телефоном сто чотири.